Like this.
Ні-ні, жопа і туди. Правильно.
Вот туда жопой.
<laughs> Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A. З вами Свят, і ми знову в майстерні Classic Customs. І сьогодні незвичайний день, тому що я беру на тест мотоцикл, який мені дуже подобається, який я хотів би мати в своєму уявному ангарі улюбленої мототехніки. Зустрічайте! Це в нас Low Rider. На базі чого?
Це Softail Low Rider з мотором Milwaukee вісім сто сім, який почав випускатися з дві тисячі вісімнадцятого року по сьогоднішній дві тисячі двадцять п'ятий. Дуже класний городський мотоцикл. По місту кататись одне задоволення на ньому. Навіть можна поїхати кудись далі.
Для тих, хто не знає, хто пропускає випуски на каналі, це Ден, засновник майстерні і людина, яка тут рулить всім і робить мотоцикли особливими.
Він таким приїхав з Америки з аукціону, з такою впускною, випускною системами, підніжками Торшин, со стойками і кермом. Теж фірми Торшин, такі зроблені під club style, скажімо так. Він в оригінальному кольорі, трошки були якісь подряпинки, і власник його там підправив, перелакував і все. Це абсолютно стоковий мотоцикл. Чим він і класний, тим, щоб, щоб ти зрозумів, що таке Softail Low Rider і Softail в цілому. Тому що вони дуже схожі по платформі з Softail Standard і Softail Street Bob.
А Softail, на якому я катав Сергія,
Low Rider S. Да. В ньому вже стоїть вилка перевернутого типу, сто сімнадцятий двигун.
я просто тащуся від того, що тут прибори на бак винесені, і вони аналогові, дуже красиві. В принципі, візуал подобається, вже хочеться стартувати, але до того, як я це зроблю, давай ще трішки розкажемо про базу взагалі. Коли ми кажемо Softail, більшість людей абсолютно не розуміє, про що йде мова.
У дві тисячі вісімнадцятому році вони е, об'єднали дві зовсім незалежні платформи. Це платформа Dyna і платформа Softail. Колись Low Rider це була Dyna. Це була зовсім інша конструкція рами, мотор висів на подушках, маятник кріпився коробки передач.
Амортизаторами кріпився до рами. Вони це все поєднали в дві тисячі вісімнадцятому році, в році на одну платформу. Також це трапилося з Street Bob, з Fat Bob, з чим ще?
Фетбоєм.
Ну, Fat Boy завжди був софтейлом.
А, от, бачиш, я не знав.
Це стала одна платформа, дуже збалансована, дуже класно їдуть. Milwaukee мотори взагалі такі дуже такі агресивні, динамічні, такі прогресивні, їх можна ще качати тюнінгом, вони дуже класно на це підлаштовані. Класний мотоцикл, прикольно управляється, такий, це современний Харлей, але чувствується, що це, це Harley Davidson, такий канонічний, який він має бути. Ти скажеш від себе, що ти відчуваєш від такого байку.
Ну, на такому, на ескі, от я ж чому і запитав, що на ескі я вже проїхав і маю ще проїхати, дозняти обіцяну серію, я пам'ятаю, і думаю, що ми це зробимо найближчим часом. Тобто він відрізняється тим, що там сто сімнадцятий двигун вже стоїть.
Так, на ес сто сімнадцять. А тут сто сім.
І там два, здається, гальмівні диски спереду навіть.
Так, тут один.
Так, тобто це, це трішечки такий, можна сказати, що він добріший, тому що він сто сьомий чи навпаки.
А от ти відчуєш. сто сім двигуни, які приїжджають з Америки, а саме тут ще у нас впускна система і випускна система Торшин два в один, він уже класно м- дихає, так, йому дуже комфортно розганятись, тому що це ідеальне поєднання для того, щоб зробити там перший тюнінг двигуна.
Дихає.
Це впускна система і випускна система два в один. І він дуже класно стартує, їде, дуже такий покладистий в поворотах. Короче, класний байк.
Тут мідли, да?
Тут мідли, да.
Ага. А в Сергія форварди. Ну, побачимо, як буде з мідлами, до речі, бо мені в салоні, коли я сідав на еску нову з мідлами, мені було супер незручно.
А у Сергія форвард.
Е, побачимо. Тест покаже.
Так, цей мотоцикл нам надав Роман. Роман буде дивитись це відео. Дякую тобі. Він такий, ху, продвигаємо Харлей, чуб, я тільки за, беріть, катайтесь, скільки потрібно. Хочеться познайомити людей поближче з цією епохою мотоциклів, скажімо так, тому що вони дуже доступні. У нас...
Епоха мотоциклів вже скільки більше ста років триває.
Да, але благодаря тому, що все-таки є американський ринок копарту, там, краштойсу, люди привозили собі софтейли стандарти, я знаю, вони їм там обіх-, обходилися там, до дванадцяти тисяч доларів, там, навіть десять у когось був. Пошарпаний, просто класно, він його купив на аукціоні, і за десять тисяч доларів ти, ти отримуєш Harley Davidson на хорошому сто сьомому двигуні. Тут ще А Б С стоїть, вони бувають без А Б С.
Ага.
Так. Ну і це зовсім інша справа, це зовсім інший level. Свят розкаже свої емоції.
Буду розказувати, звісно, буду ділитися.
Вони по платформі дуже схожі, майже однакові з со Софтейлом Стандарт і со Софтейлом Street Bob. Відрізняються тим, що в нього спецовані диски, тут литі, вілка та ж сама. Елементи двигуна у нас хромовані, на стандарті вони просто матові алюмінієві, а на Street Bob вони чорні. А по суті це один і той же мотоцикл. І відрізняються вони от панельними приборами, там, сідлом.
В принципі, все.
Тут немає режимів їзди, оцих всіх моментів. Да? Він такий аналоговий, залізний, як...
Нічого немає. Це Harley Davidson, Harley Davidson, скажімо так.
Але з А Б Сом.
Але з А Б С.
Безпечний.
Але з А Б С, так.
Це реально наразі із всього, що я пробував, одна з моїх улюблених моделей. А чому я її так для себе розглянув, закохався саме в її і через неї почав сприймати світ Харлеїв, тому що я дивився серіал, я думаю, багато з вас його знає, «Сини анархії». І отам Джексон Теллер, і не тільки він там, вони каталися на дайнах.
Вони каталися на дайнах. Ще на дайнах-дайнах.
Але оцей силует, оця посадка, оцей весь шарм, він мене зачепив саме в тому серіалі. Коли от він вийшов, я почав дивитися, і почала якось зароджуватися в мені ідея все ж таки, що треба познайомитися, бо там це виглядає канонічно так, як от цей дух переданий дуже круто. І от зараз поїду я і спробую цей дух на дорозі.
Давай.
Ну що ж, друзі, нарешті я вдягнувся. Це класична історія, коли ти на мотоцикл готуєшся сісти, якщо ти використовуєш екіп, то поки ти вдягнувся, ти вже трішки втомився. Давайте зробимо разом перший старт. О, вага відчувається. Ой-ой-ой. <laughs> Мамма мія, ще й майже повний бак. Оце підфартіло. Так. Форварди йому б не завадили, звісно. О, хочу. Хочу такий мотоцикл. Боже, як я скучив за цим відчуттям. О, хорош. <laughs> Я не можу це передати. Це не виглядає на камері яскраво, знаєте. Але по відчуттях, ці відчуття неможливо передати. Це треба лише відчути. На жаль, я постараюся, але е, оця тяга, тяга, паротяга, всього дві тисячі обертів, а пхне так. Просто кайф, просто кайф, блін. І він такий гострий, просто супер рульожний. Нейтралочка легко, супер легко ловиться. Боже, який кайфовий апарат. Я проїхав якихось п'ятсот метрів і я вже просто в повному захваті.
Це просто секс. Як він дихає, це був правий день. М'який, налаштований приємно. Міжряддя, як ми себе почуваємо тут. О, на тоненьком, на тоненьком. Так, схоже, що я їду прямо, ладно. Не так і погано на мідлах, але на форвардах точно було б краще. Це факт. Дуже-дуже кайфові, мені дуже подобаються прибори на Харліях, коли вони класичні. Сидіння тут комфортніше, ніж на Low Rider S. сто сьомий двигун чудовий, подобається. Ха-ха! Цікаво, чи, мабуть, це не кілометри, так, це милі. Дуже м'яко та чітко перемикається коробка. Зараз ідея така, що я імітую от мою звичайну поїздку містом у якихось справах. Зверніть увагу, ноги на підніжках, швидкість майже нульова. Реально найкомфортніший Харлі, на якому я їздив. Я не великий фан хрому, але цьому байку той хром, який на ньому є, як на мене, дуже личить. Не вистачає мені можливості триматися нормально ногами. Гальма такі, скажу, не, не блискавичні, але гальмують. Я починаю розуміти, що Харлі не такі однозначні в сенсі кайфу від повільної їзди він є, але коли воно пхне і повертає, то тобі, звісно ж, хочеться відкритися, відчути цю паровозну тягу. О, зараз буде класний підйом з бруківкою, побачимо, як він себе почуває. Приємлемо, як то кажуть. Їхати можна.
Ці мотики дуже полюбляють всякі стантери, дріфтери, чуваки, які люблять позакладати на серпантинах в Каліфорнії. Я бачив, як там на харлеях роздають відбиті типи в джинсах. <laughs> Прямо за чуваками в шкіряних комбезах з аерогорбом. Тип на Харлі просто валить <laughs> в джинсах. Я знов не закриваю візор. Якщо я не навалюю, якось воно автоматично працює. Відчуваєш себе людиною, яка вже всім все доказала. Диван м'який, прям комфортний-комфортний, крісло таке, хочеться сидіти, але посадка для мого зросту трішки все ж таки не дотягує, тут би треба було погратися. Але саме, що стосується п'ятої точки, то взагалі перфекто. Розступаються машини. Приємно. Чи то через випуск, чи то бо звикли кияни дивитися по дзеркалах. Мотоциклістів багато. Сто відсотків хотів би такий байк собі. Я вам скажу, що крім світлофорів довгих червоних, я ноги взагалі не скидаю з нього. Він спокійно собі котиться. Я думаю, що для початківця цей мот може підійти, якщо початківець такої міцної статури і не буде напрягатися через вагу. Газ тут не сказати, що суперчутливий, але за рахунок моменту знизу бажано все ж таки якийсь досвід мати. Бо такі кубатурні двигуни, я знаю, що є успішні приклади, коли люди беруть потужну велику важку техніку і катають прям з першого мотика на ній. Але з точки зору людини, яка за безпеку, наскільки це можливо в мотоциклізмі, я все ж таки радив би, мабуть, трішечки мати досвіду. А поки я продираюся вечірніми заторами Києва, трішки поговоримо про сухі цифри. Мотоцикл оснащений двигуном Milwaukee вісім на сто сім кубічних дюймів, відповідно це тисяча сімсот сорок шість кубічних сантиметрів корисного об'єму. Максимальний крутний момент доступний з трьох тисяч обертів на хвилину та складає сто сорок дев'ять ньютон-метрів.
Потужність силового агрегату близько дев'яноста кінських сил. Шестиступенева механіка, телескопічна передня вилка, регульований задній моноамортизатор, передній колісний диск на дев'ятнадцять дюймів та задній на шістнадцять, що класичне та характерне для цього класу мотоциклів. Висота по сидінню складає шістсот дев'яносто міліметрів.
Хочу похизуватися. Тепер в мене є ось такі харліївські рукавички на теплу пору року, щоб ви не шеймили мене, що я в дірявих катаюся. Спеціально під огляди Харлі Девідсон. Ігорьок Борланд, цілую ваші руки. Якщо будуть потрібні, звертайся, дам потягати. Мотоцикл, щоб відчути всю силу зустрічного вітру. Зараз стою на світлофорі і відчуваю, як б'ється серце мотоциклу. Саме з серцебиттям така аналогія, тому що ми часто забуваємо, не прислухаємось до себе, як б'ється наше серце. Але якщо захотіти, то це можна відчути. Ось так само і тут. Але тут не відчути, як б'ється серце Харлі Девідсон, неможливо. До речі, обидва лоурайдери, на яких я катав, вони з височенними проставками керма, отак вверх, щоб була бандитська така посадка. І для мого зросту це підходить ідеально, тому що стоковий руль тут внизу, і він такий широкий, і була б та сама проблема з моїми колінами і впиранням руля в коліна.
Що ж, друзі, добігає нарешті кінця тест-драйв цього мотоциклу. Я б залюбки покатав на ньому ще хоча б один день, але час підтискає, тому треба підводити підсумки. Я не дуже хочу зосереджуватися на його технічних характеристиках, тому що прикол Харлі Девідсонів особисто для мене не в тому, скільки там кінських сил, не в тому, які саме цифри об'єму двигуну та моменту, а в тому, що ти відчуваєш, коли ти бачиш цю техніку, коли ти сідаєш на неї, коли ти їздиш на ній. Років десять тому я відчував до цих мотоциклів ледь не якусь огиду, вони були мені неприємні, я їх не розумів. І зараз якимсь дивом я сприймаю їх геть інакше. І саме модель Low Rider зараз для мене такий собі еталон в класі, який от дає можливість відчути цей американський дух мотопрому, ці відчуття людини, яка їздить на цьому мотоциклі, яка їздить містом, яка їздить трасою, яка Не хоче злазити з сидіння цього мотоциклу. Не всі це відчувають, не всім це подобається, але наразі можу вам сказати, що цей байк також дарує емоції, і емоції ці приємні, тому що це як наркотик, ти після іншої техніки знову хочеш повертатися саме до Harley Davidson. Раніше чомусь мені ці байки не заходили, але ось в цьому виконанні конкретно ця модель, ще раз, до речі, дуже дякую власнику за те, що він надав мот на тест. Тут і підвіски комфортні, тут суперкомфортне сидіння. Чи має цей мотоцикл якісь мінуси? Та, звісно, має. Будь-яка техніка має мінуси, будь-яка техніка має специфіку. З моїм зростом мідли не дуже комфортні. Хоча я вам хочу сказати, що як не крути, а я за два дні пристосувався до мідлів і зрозумів, в чому прикол. Єдиний аспект, який мені не подобається, навіть два, це те, що коли ти їдеш по трасі швидко, починає здувати ноги з-під ніжок, прям набігаючий потік їх намагається скинути. І другий момент, я не можу завжди бути розслабленим. Е, мені чомусь от хочеться кудись подіти ноги в інше положення, щоб вони розслабилися. Вони постійно в напрузі. Якщо розглядати цей мотик як такий каферейсер, це не критично абсолютно. Якщо розглядати цей мотик як турер, на якому ти сядеш і поїдеш в інше місто трасою, то це мене б втомило, мені було б це некомфортно, я б точно думав, як це питання вирішити, тому що на лоурайдері Сергія на Есці за рахунок форвардів я почував себе набагато комфортніше. Але по факту тут такі дві точки. Це місце, де я впираюся п'ятою точку в сидіння, мені це відчуття дуже-дуже подобається, це прикольно. І, по суті, руль. Тобто ми висимо на рулі і впираємося п'ятою точкою. Це дуже дивна ергономіка. Я розумію, чому ці мотоцикли не всім заходять, тому що людина, яка не відчула інших аспектів кайфу, вона зосереджується на незручностях, які є в цих мотоциклів. Але за рахунок мідлів повертає цей мотик ох як. Для мене, як людини, яка полюбила мотоцикли саме за можливість повертати і нахилятися в поворотах, він, по-перше, вертлявий, і, по-друге, мідли дозволяють нахиляти його дуже низько. Ну, я навіть до країв не вклав гуму, а хотілося б. Це треба ще прикататися трішки, бо я не почуваю себе впевнено. Підвіски тут, я так розумію, судячи з кольору передніх труб, вже не зовсім стокові. І за рахунок цього вони набагато більш комфортні. Гальма гальмують, але для того, щоб вони гальмували, треба докладати зусилля і ногою, і рукою, комбіновано. Ясно, що передній важіль в нас основний, але дуже добре допомагає йому допрацьовувати заднє гальмо. Інколи лише заднє, коли невеличкі швидкості, оце в міжрядді, я там пірнав, просувався як акула, я використовував взагалі лише заднє гальмо. Я зрозумів, що тут не треба ставити ногу під каблук і зрозумів, що не треба ставити ногу отак в бік. Її треба ставити як на звичайні підніжки на основу наших пальців, і все стає на свої місця. Ти підсунув, відпрацював, прибрав її, і в тебе з'являється таке більш комфортне розслаблене положення в цьому суглобі. І якщо вже сильно хочеться відпочити, ось у нас є захисні дуги, до речі, українського виробника, які дуже, в принципі, виручають в такі моменти, коли ти їдеш довго і тобі треба просто змінити положення ноги. На слайдерок накинув стопу, нога розпрямилася, відпочив, поставив далі, погнав більш активну рульошку. Саме за рахунок мідлів ці моти дозволяють на них дорогонити дуже прикольно. І стантери в Америці полюбили за вертлявість і за оці мідли, і за цю ергономіку ці мотоцикли. Я довго намагався знайти місце, де зачепитися за бак колінами. Його тут немає. І коли ти правильно ставиш ногу на трішки широко рознесені ці мідли, то в тебе взагалі, ну ти ж не будеш їхати ось так. Тому ти їдеш просто, в тебе коліна на відстані від баку, ти кидаєш думку про те, що за нього треба триматися, і їдеш, як їдеться. До всього звикаєш, і до цього я за пару днів, в принципі, теж адаптувався і перестав відчувати якийсь дискомфорт. По трасі ти просто ловиш весь зустрічний потік вітром. За рахунок того, що в нас кермо, давайте я, до речі, сяду, щоб ви побачили збоку, як виглядаю я на цьому мотоциклі з мідлами. Ось така виходить посадка. Як каже мій сусід, ти ніби на унітазі сидиш. Ну, є як є, це ще і я високий з довгими ногами. Як я боровся з тим, що здуває з мотоцикла на трасі? Я відсувався назад, наближався більш вперед до руля і, відповідно, змінював трішки кут нахилу тулубу для того, щоб я мав якусь можливість супротиву. Тому що якщо я відхилюся назад, мене буде просто натягувати на рулі, роздувати як парус, і я буду відчувати сильний-сильний дискомфорт. А пхне по трасі цей байк дуже швидко, тому для нього не проблема взагалі навалити там під двісті. Я думаю, що і далі, якщо немає ніяких обмежувачів, то він і за двісті поїде. Але це не його швидкість, хоча на обгонах це дуже виручає. І прикольно звучить двигун, коли він розкручений. Він геть не схожий на булькотіння, коли ти десь в міжряді там на холостих кружляєш навколо машин з міжряддя в міжряддя. Мотики для душі. Оцей головний меседж про Harley Davidson, особливо з цими двигунами. Тепер мені є з чим порівняти. Я тестив І Twin Cam, я тестив Milwaukee вісім, я тестив Revolution Max. І Revolution Max — це такі дуже-дуже сучасні, схожі на європейців мотоцикли і двигуни. А от справжня душа Harley Davidson — це, звісно, що Twin Cam і це, звісно, Milwaukee вісім. І назва прикольна, до речі, і двигун красивий. Я відчув оцю естетику. У мого одного друга було давно-давно вже зроблене татуювання з двигуном Harley Davidson. І я все дивився, думаю, якийсь дивний агрегат, олдскульний. А тепер розумію. Щодо вібрацій. Вібрацій небагато, але якщо ви, наприклад, сповільнилися і намагаєтеся піднавалити потім, не понизивши передачу, то мотоцикл починає трішечки так активніше вібрувати, показує, що він під навантаженням. Момент це все витягує, ремінь демпфує цей момент також. Ця вібрація прямо от максимально відчутна. І ще, коли він вже прогрівся і ти десь стоїш на холостих на світлофорі, також і дупою ти відчуваєш, що трішки в хвіст віддає вібрація, і на рулі трішки є. Коротше, вібрація приємна, її небагато. Я думаю, що якщо тулити дуже довго по трасі, можливо, вона буде підсушувати руки, хоча вона не така високочастотна, як на всяких рядних двигунах у японців. Підсвітка така лампова ввечері. Дуже подобається підсвітка вказівників поворотів. Ззаду воно світиться постійно червоним, спереду воно світиться білим. Тобто в тебе три точки, які вимальовують силует мотоциклу, коли ти їдеш в темну пору доби. Мотік вісімнадцятого року виглядає класично, при цьому в ньому є вже А Б С, що дуже важливо. Жодного разу він в мене не спрацьовував, тому що я казав, що гальма треба протискати доволі сильно, щоб вони спрацювали. Щоб їх зірвати і спрацював А Б С, мабуть, треба ще сильніше або лише заднє, наприклад, тиснути, прям топнути ногою, тоді, можливо, він спрацює. Я це не тестував. Я не скажу вам розгін до сотні, я не скажу вам гальмівний шлях, тому що ти не думаєш про це на цьому мотоциклі. Він достатньо ефективний, що в прискоренні, що в гальмуванні, що в поворотах, в маневрах будь-яких. І якщо тобі захочеться заскочити на джимхану, покрутитися навколо фішок, і якщо тобі треба маневрувати в міжрядді чи на парковці, і якщо тобі треба обганяти на трасі. Якщо я думав, що я взяв би лише покоління лоурайдеру, як мого друга Сергія, то тепер маю сумніви, тому що цей мотік для мене особисто, для моїх відчуттів і потреб, які я хотів би мати від власного Харлі Девідсону, він цілком достатній. А є ще база Dyna, я її обов'язково потестую, тому я думаю, що це не останній лоурайдер на каналі. А для того, щоб не пропустити нові випуски, потрібно підписатися на канал, поставити лайк, бажано написати коментар.
за що я буду вам дуже вдячний, тому що це допомагає каналу просуватися в Ютубі, потрапляти в рекомендації людям, яким цікава ця тематика, і, відповідно, мені мати більшу аудиторію, заради чого я це і роблю. До того ж, ви можете стати спонсором каналу та підтримати його. На Ютубі є клавіша «Стати спонсором». Завдяки спонсорам я маю можливість заправляти всю цю техніку, я маю можливість докуповувати якесь обладнання для зйомки і так далі, і так далі. Цей огляд був не запланований, але я думаю, що він вийшов достатньо інформативний. Ви побачили цей красивий байк. Я сподіваюся, наскільки я міг, я трішечки передав емоції та враження від керування ним. Дякую власнику мотоциклу та кастом майстерні Classic Customs за те, що надали мотоцикл для тесту і потурбувалися про те, щоб ви дізналися побільше про американський мотопром та, власне, Harley Davidson Low Rider. З вами був Мотовлог U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.